Всім привіт! Сьогодні я розповім про те, як правильно побудувати презентацію і від чого потрібно відштовхуватись. Я розповім про техніки ен ел пі, про інструменти суто з продажів. Це ті інструменти, які краще дозволять вам розуміти клієнта, як він сприймає інформацію, яка інформація для нього буде краще, як правильно її подати, як усієї цієї зібраної інформації правильно побудувати презентацію а, цілеспрямовано під цього клієнта. І як це робити на ходу? Що зазвичай роблять? Менеджери прописують скрипт, пару варіантів презентації і на цьому все. Але цього недостатньо. Потрібно попрацювати під час самого діалогу. Потрібно вислухати клієнта, почути, що саме він каже і як він це каже, і використати ці маленькі деталі, вшити їх в вашу презентацію в моменті діалогу. Тобто зробити індивідуальну презентацію під саме цього клієнта. Це значно підвищить вірогідність того, що клієнт купить саме у вас. Отже, є чотири категорії, які впливають та видають наш стан. Перший – це позиція. Це як ми сидимо, стоїмо. Друге – це дихання та мікроміміка. Як ми дишимо швидко, повільно, і мікроміміка, як ми показуємо свої емоції обличчям. Наступний – це жести, як ми жестикулюємо, ми відкриті чи закриті, та предикати. Це коли людина використовує слова з окремої категорії чи групи слів. Зараз про кожен розповім більш детально. Перше – це позиція. Для того, щоб бачити позицію, як людина сидить чи стоїть, нам потрібно бачити його вживу. Тому це а, можна використовувати лише на живих зустрічах, самітах, мітапах, тет-а-тет, індивідуальних зустрічах. І ми можемо використовувати це для того, щоб розташувати клієнта до себе. Як це працює? Наприклад, ми, дивлячись на клієнта, можемо зрозуміти, який він. Наприклад, якщо він сидить рівно, то можемо, це може свідчити про те, що він впевнений. Якщо він сутулиться, то це може казати про те, що він, можливо, боїться, що він слабкіший, може сумніватися, і це потрібно брати до уваги. Ми можемо всі ці моменти, наприклад, такі, так само, як а, закриті отак от руки на столі, чи а, коли людина сидить ось так, це нібито як жест, але все ж таки це позиція так само сидяча чи стояча. Ми можемо використовувати це для того, щоб розташувати людину. Як це робити, потрібно, по-перше, повторювати такі самі дії за клієнтом. Наприклад, ви бачите, що клієнт сидить ось так, чи клієнт сидить ось так. А якщо він одразу так зробив, То ви трохи почекайте і зробіть так само. Можете почекати там десять секунд і так само складіть а, руки і сидіть з ним, а, балакайте. Чи так само так. Якщо він в ході розмови а, змінює позицію, з отак, наприклад, складає руки так, то ви теж почекайте, щоб це не було дивно, що ви однаково, одночасно отак от руки складаєте, а, почекайте там десять-п'ятнадцять секунд і так само зробіть. Ви таким чином на підкорінні будете а, з'єднуватись з клієнтом на, на один рівень. І потім ви можете а, його самі вести. Тобто декілька таких, таких конектів а, можуть а, в подальшому призвести до того, що ви будете змінювати позицію, тобто розкривати його, бо така позиція чи така позиція – це закрита позиція. Людина закрита від нової інформації, від вас, він вас слухає, але дуже обережно. Тому, а, коли ви до нього приєднались, ви можете наступну позицію зробити самі. Ви можете роз'єднатись і, наприклад, покласти руки отак, чи на м, пильця крісла. І тим самим людину відкрити. Ви побачите, що він повторить а, це, цю дію за вами. І він відкриється, і розмова буде йти легше. Ось так використовується ця техніка саме в позиції. Друга категорія – це дихання та мікроміміка. З диханням все просто, якщо дихає окей, людина жива, можна продавати. А якщо людина швидко дихає, людина стресує чи дуже швидко поспішала до вас на зустріч. Але краще за все нам розкажуть а, саме мікроміміка. Це брови, лоб, наша посмішка. А, але найкращим елементом з обличчя і мікроміміки будуть саме очі. Тому що коли людина, наприклад, дивиться отак от направо в цю частину, то людина згадує картинку, те, що бачив, якісь події, і розповідає вам правду. Але якщо те саме, але наліво, то він вигадує те, що бачив, нібито з ним це відбувалось. А якщо людина дивиться а, направо рівно, він а, згадує, що казав, що сам чув. А якщо а, наліво, то він вигадує, що він чув, чи не розповідає те, що він ніколи не чув ні від кого. І так само є кінестетичне. Це коли людина дивиться направо вниз, він згадує свої емоції і описує свої реальні емоції, як він відчував себе, і ліво вниз, коли людина вигадує свої емоції. Тобто ви як цю інформацію можете використовувати? Коли людина відповідає вам на якесь питання і каже заперечення. І людина, кажучи заперечення, вона дивиться наліво угору чи наліво посередині, чи наліво вниз. Ви розумієте, що людина бреше.
Ви одразу розумієте, які тоді потрібно казати слова, які інструменти е, пускати в ход для того, щоб обійти це уявне заперечення і дійти до істинної суті. Наступна категорія – це жести. Жести бувають різні, тобто можуть бути зв'язані з руками. А коли людина отак жестикулює, вона більш відкрита, а коли сидить чи стоїть так, то більш замкнута, чи руки в кармани, руки за спину, так само. А коли людина весь час грається з ручкою чи папером, то людина більш невпевнена, стресуюча. Так само можна сказати про відбивання якоїсь мелодії на столі чи ногами під столом, активне ворушіння. Так само є жести, зв'язані з обличчям. Наприклад, коли людина а, чіпає себе за ніс та за вуха, це каже про те, що людина бреше. Якщо людина каже, точніше не каже, чіпає себе за потилицю, то людина сумнівається в чомусь, бреше чи не впевнена. Коли людина чіпає себе за підборіддя, то вона стресує, не впевнена, що вона може впоратись з якоюсь задачею. Тобто, коли ви розмовляєте з клієнтом, ви можете зрозуміти, коли брехня, коли людина стресує, його потрібно трохи заспокоїти, запропонувати чаю, кави, якось пожартувати, розташувати людину до себе. І остання категорія, четверта, це предикати. Перше – це візуальні предикати. Це коли людина розповідає і уявляє собі все саме візуально. Тобто ця людина буде в розмові з вами розповідати все в деталях, описувати і використовувати такі слова, як «уявляю», «поле зору», «картина ми світу». Тобто ви коли з цією людиною будете розмовляти і, наприклад, робити презентацію, ви а, починаєте її зі слів а, «уявіть собі». Ви і описуєте, як він буде використовувати ваш е, продукт чи послугу. І він одразу це все уявляє. Наступна категорія – це аудіальні предикати. Це коли а, людина а, каже, що вона чула, що вона розповідала, історія, а, і використовує з цієї ж категорії слова. Цій людині, коли ви будете робити презентацію, ви е, скажіть так: послухайте і розповідаєте. І використовуєте такі самі слова, ви можете їх собі повиписувати, підібрати, а найкраще до всіх категорій – це слухати, які слова використовує саме людина. Бо коли ви слухаєте людину і вона а, вам а, під час розмови каже десять разів одне і те саме слово, це її улюблене слово. І якщо ви додасте це слово в презентацію, то людина буде відчувати вас для себе рідною, бо ви розмовляєте на такій саме мові, як і вона. Тому використовуйте ті слова, які використовує людина, і використовуйте а, так само і тон, який використовує людина. Наприклад, якщо людина каже повільно, починайте з нею розмовляти повільно. Але якщо у вас вже був з нею е, діалог, і ви розумієте, що це забере багато часу, то почніть повільно, але поступово, так само, як і з е, позицією, коли ви сидите і стоїте, а ви робите коннект, ви повільно з нею починаєте розмовляти, і поступово ви починаєте пришвидшувати діалог більш на нормальний е, рівень. І тоді людина підтягується за вами. І наступне є ще кінестетичне. Це коли людина описує все і відчуває саме емоціями, відчуттями. Так само е- при презентації ви описуєте, як людина буде себе відчувати, що буде з ним відбуватись, куди він може поїхати, чи який стан в нього буде під час використання цієї послуги чи продукту. Є останній момент, внемодальний предикат. Це краще його описати прикладом. Це функціональний маркер. Це сухо, строго, про все і ні про що одразу. Такі люди теж є. Тому з цими людьми трохи може бути складніше, тому е, та порада, яку я вам вже дав, про те, щоб слухати слова, які людина використовує, вам з такими людьми допоможе. Тобто ви слухаєте, запам'ятовуєте ці слова, які найчастіше людина використовує, і вписуєте в свою презентацію. Також не забувайте а, про а, ваш тон і гучність голосу. Як і швидкість, потрібно е, розташувати клієнта під себе чи самому підбудуватись е, під клієнта. Якщо він каже тихо, розмовляйте з ним тихо, спокійно. Якщо він розмовляє голосно і активно, наприклад, ви так само розмовляєте голосно і активно. Якщо ви навчитесь підбудовуватись під клієнта, він буде відчувати, що ви дійсно для нього нібито давній знайомий чи друг. А що ми з давніми знайомими і друзями робимо? Ми їм довіряємо. Тому використовуйте ці моменти, і у вас будуть всі карти на руках. Давайте зробимо деяке заключення по всім цим етапам. Якщо ви будете всі ці моменти використовувати, то ви, по суті, будете не просто однією з сторін діалогу, а ви будете частиною діалогу, ви будете самі діалогом. Тому що а, все, що буде відбуватися між клієнтом і вами, ви будете впитувати в себе всі слова, емоції, тон, швидкість. І таким самим ви будете як дзеркало для клієнта. А клієнту з собою розмовляти дуже приємно, тому що ми всі любимо себе. Тому ви будете нібито читати поміж строк цей діалог і розуміти клієнта просто на раз-два. Використовуйте ці моменти, вам порада, як і на початку, коли людина починає працювати в продажах, ми виписуємо собі скрипти, да, там на моніторі тримаємо чи на папері. Так само випишіть собі ці моменти і тримайте перед очами. Якщо у вас скрипт, ваша презентація, вони вже автоматизовані, то ви можете під час діалогу дивитися на ці етапи і не забувати про них, і не відпускаючи інформацію, яку дає вам клієнт, звертати увагу на те, як він вам її дає. Використовуйте всі ці е, інструменти, сподіваюсь, вони вам допоможуть. Великих е, вам е, чеків та багато продажів.